Готуємо вітамінний салат з морквою, яблучком та сиром. І для його приготування вам необхідно всього декілька ось цих простих інгредієнтів, які, я переконана, є у вашому холодильнику. Тому ставте на паузу і ще раз перегляньте, що вам потрібно, або шукайте все в описі під цим відео, там, як завжди, все є. Ну що, самий приємний момент у приготуванні. Куштуємо те, що готуємо. Більше нічого не потрібно. Смачно та й годі. Ну що ще додати? Просто смачно, дуже соковитий. Хто давно вже не готував, згадуйте, готуйте і ви не пошкодуєте. Замість овочевого салата будь-якого. Доповнення до вашого гарніру, м'яска. Просто супер. Готуйте, нехай вам буде смачно. Ну що ж, друзі, я ще раз вас вітаю і пропоную приготувати вже цей чудовий та смачний салат. Нюанси. Моркву я буду натирати на ось таку тертку для моркви по-корейськи, хоча такої, як говорять, не існує. Ну, ви зрозуміли. Можна і на крупну або на дрібну тертку, як ви полюбляєте. Далі яйця буду натирати на дрібній терці і все відправляти в миску, де будемо замішувати салат. І яблуко теж одне зелене, симиренко, здається, так, кисленьке, чистити від шкірки я його не буду. Ну що ж, давайте це зробимо. Так, морква. І, власне, будемо натирати. От такі три чималі морквини натираємо. Заодно можна зігрітися, хто змерз. А як часто ви, друзі, робите вдома моркву або якісь овочі по-корейськи? Я реально це обожнюю. Роблю досить часто і взагалі різні овочі, які заправляю ароматними прянощами, і це дуже смачно. Смачно, корисно, просто. Все, як ми любимо. Ось так це все виглядає, бачите? Чудово. Сюди ж відправляємо вже натертий сир. В мене гауда. Можна будь-який твердий сир. Відправляємо сюди сир на дрібну тертку. Я натерла. Так. Сюди ж зараз на дрібну тертку натру відварені яйця. Ось така тертка.
І натираємо. Салат простіше не придумаєш. Швидко, просто і багато, смачно. Та можна співати пісні цьому салатові. Тепер часничок також на дрібну тертку, але якщо збираєтесь десь в гості або по справах, то краще обійтись без нього, можете додати сушеного часничку, також буде смачно. Це вже за вашим смаком, друзі, я додаю 3 невеличкі зубчики, цього буде достатньо. А ви вже дивіться по собі. Так, часничок є, ну що ж, лишилося всього трішечки. І останнє це зелене яблучко, я не буду його чистити від шкірки спеціально. Натру його, зрештою, на ту тертку, що не тирала моркву. Зрештою, взяла крупну тертку, тому що дуже дрібно виходить на мілку. А нам пюре не потрібно. Взяла крупну тертку і вже справилась. Яблучко. Нічим його не потрібно окроплювати зверху, щоб воно там не окислилось лимонним соком і так далі. Не потрібно. Воно все буде в салаті, зараз заправимо, все буде добре. Ну що, я все натерла. Солимо, перчимо за смаком і заправимо сметанкою. У мене сметанка 10%. Підходить сюди також грецький йогурт. Це набагато легший салат, тому що в класиці він заправляється майонезом. Але для чого нам це треба? Кожен може спробувати на смак і посолити та поперчити. І, як говорила, сметанка 10% у мене. Можна взяти грецький йогурт. Ну, можете, звісно, шикануть і додати майонез. Перемішуємо, об'єднуємо між собою інгредієнти. Який аромат! Це просто казка. Готово. Ви лишень погляньте, зараз покажу. Те, що я називаю порція сімейна. Ціла миска здорового смачного салату. Зараз насипаємо порційно і будемо куштувати.
І це той випадок, коли смачно, просто, корисно і дуже яскраво. Тому якщо ви давно не їли такий салат, час це виправляти. І якщо вам був корисний рецепт, залишайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, хто часто робить такий салат, хто його полюбляє. А можливо, є якісь подібні, тому також ними поділіться, і ми обов'язково приготуємо їх тут на каналі. Дякую за увагу, дякую, що готуєте разом зі мною. До зустрічі в наступному відео.